Добрый день, everybody.
А зараз музиченьки запрошують на танці.
Його розкрутила танці, шманці, танці, танці, тарабани за культом зачепилися
Вас вітає агітбригада Білківського закладу загальної середньої освіти.
Незламні!
Наш девіз: незламні ми тілом, незламні ми духом. Це життя нашого головна запорука.
Все переборемо, все ми здолаємо. З вірою в ЗСУ перемогу чекаємо.
Незламні — девіз нашого життя. Йдемо ми з ним у майбуття. Здоров'я, спокій, рівновага, щасливе життя і повага. Що б не робив ти, де б ти не була, про здоров'я завжди думай, дбай, думай, дбай. Ми вам розкажем правила прості. Ви лише уважно слухайте всі. Як то можна без зусилля було просто не виходиш із дому дбати про здоров'я. Тому ніколи більше у житті не я, не сім'я й далекі родичі вообще не парились. Ти про здоров'я своє думай і подбай, думай і подбай, ти про це не забувай, і буде окей в житті, буде лише спокій, ай-яй-ой, незламні ми з тобою.
Ми за здоров'я!
Ми за щастя!
Ми за веселі усмішки!
Ми за тверезий розум! Ми за щасливе дитинство і юність!
Ми за радість життя!
Ми за життя без війни!
Ми молодь, яка обирає здоров'я!
На жаль, зараз ми переживаємо найстрашніші часи. Ми живемо в умовах війни.
Війна. У цьому слові Біль і розпач матерів, стогін поранених, плач сиріт. Це чорна ганебна сторінка в історії людства. Та це не твоя війна. Хіба ми її почали? Хіба ми прийшли на чужу землю зі зброєю?
Ні, це не наша війна, бо не ми її почали, але ми прийняли цей виклик, та ми її переможно закінчимо.
Єднаймося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну.
Нова реальність диктує нові правила життя. Тепер одне з найважливіших завдань – навчитись правилам безпеки, які допоможуть зберегти наше життя.
Якщо бачиш міну ти, то швиденько звідти йди, 101 ти набирай, ДСНС мерщій викликай.
Підозрілі речі бачиш, не випробуйте удачу. 101 телефонуй і чекай, не панікуй.
Як повітряна тривога, то для нас сигнал недобрий. В укриття мерщій біжіть і життя ви збережіть.
Правила безпеки стали для нас звичними, бо пройшлось нам жити в часи найскладніші. Та ми все здолаємо і про здоров'я дбаємо, бо незламні ми України, дочки і сини.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країна, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги.
Душа у душі, пліч опліч, йдемо крізь пекло вогню і руїни. Та зможемо все, всім ми відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині.
Нехай нас ангел захистить крилом, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти.
Ми діти 21 століття. Чим ще зустрінемося ми? І що бачимо? Пандемія, яка заполонила весь світ.
Не менш небезпечна хвороба – СНІД.
Туберкульоз.
Наркоманія.
Алкоголь.
Комп'ютерна залежність.
Паління.
Як з цим боротися? І хто в цьому винен? Саме про це наша подальша розмова.
Вдосконалюйте себе, бережіть здоров'я, бо інакше вас чекає постійна хвороба.
За спорт і відпочинок ведемо агітацію, гадаємо, час міняти цю злу орієнтацію.
Хай більше спортсменів і менше хмільних буде. Тоді і Україна цей подвиг не забуде.
Всі, хто не слухає нас, ви почуйте, вуха свої до уваги готуйте.
Разом сьогодні ми мову ведемо, як здоровими без вагань будемо.
Танці, ще спорт і обливання, і не забудьте про харчування.
М'язи свої ви розминайте, шкідливі звички враз забувайте.
Щоб жити довго всі ці роки, ти здоров'я своє бережи.
Кинь палити, пити і все, бо здоров'я вже буде не те. Ти зі спортом скоріш подружись, розвивайся, харчуйся, молись. І життя давай брати ми все, бо здоров'я для нас головне. Цей сон, цей сон мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, життя мені сміється. Цей сон, цей сон мене не покидає. Про здоров'я завжди я подбаю.
Ми впевнені в своїх силах і в своєму успіху. Здоровий спосіб життя – це наш вибір.
Нам є з чого обирати, нам є де застосовувати свою молодість і талант.
Ми обираємо мир та безпеку.
Ми обираємо спорт.
Ми обираємо музику.
Ми обираємо танці.
Ми обираємо життя.
Тому будемо здоровими.
Тому будемо щасливими.
Ми будемо красивими.
Ми будемо веселими, адже
Нам будувати майбутнє нашої країни без горя, без сліз, без хвороб і біди. Віримо, збудуться всі наші мрії жити у щасті, красі і добрі.
Сильні ми розумом, духом незломлені, йдемо вперед до своєї мети. Віримо, знаємо, що переможемо. Що буде завтра, знаємо ми.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім, там я мала зростала, світ коси заплітала і щастя вишивала рідним всім. Незламні, незламні. Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Ви про здоров'я дбайте, головне зберігайте, будемо жити скоро без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламні, незламні.
Здорове тіло має сильний дух, і сильні ми, майбутнє України. Здоров'я – це життя, життя – це рух, незламний, хай буде вся наша Україна.